Всім доброго дня, з вами Володимир Дизель, і сьогодні знімаємо відеоролик на тему поршнева група на техніку ем те зе з класом двигуна Євро два, тобто під зміщену камеру згоряння свічу накалу. І так, в сьогоднішньому відео такий коротенький обзор даної поршневої. Хочемо показати для вас, як повинна виглядати дійсно оригінальна чеська група, так як зараз появилася на українському ринку аналог китайський, тобто є люди, які завезли китайський аналог даної поршневої, тобто і говорять, що це оригінал чеської комплектації. Сьогодні покажемо візуально ще раз, як повинно виглядати дійсно оригінальний чеський комплект для даного типу двигуна. І не тільки для такого, тобто і інші варіанти класу різних двигунів також виглядають таким чином. І так, почнемо давайте з самої упаковки. Упаковка повинна бути ось такого типу, чорного кольору, не білого, так як я бачив, скидують люди фотографії, запитують, чи це дійсно оригінальна чеська, чеський поршневий комплект. Ні, чеський комплект повинен виглядати ось така от упаковка. Ось так вона виглядає. Є відео детальніші по даних поршневих, там де ми розглядали більш детальніше. Сьогодні такий коротенький відеоогляд ще раз для вас, на що потрібно звертати увагу. Далі йдемо. Всередині йде у нас гільза. Гільза ніколи не йде в чеській комплектації фосфатована, вона йде ось такого типу. Знизу тут є в нас маркування чеко і номер, дата виготовлення, номер, група С. Чеська комплектація також зразу скажу, йде тільки група С на С. Середній на середній. Видно, що є досить хороший хон. Ось. Так. Так виглядає у нас гільза. Далі йдемо сам поршень. В даному випадку це йде під свічу накала, зміщена камера. Тут вибито у нас almet, має такі масляні магістралі для кращого відтоку масла. Є спеціальна високотемпературна вставка. Всередині відлив. Є у нас марка сплаву, їхній фірмовий логотип, серія. Ось так. Тут у нас вибито зверху також дата виготовлення, значок те, що він виготовлений в Європі, також логотип і саме маркування, і група С.
тридцять, в даному випадку це йде тридцять восьмий палець, камера зміщена. Є. Також скажу зразу, що багато хто телефонують, запитують за дані чеські групи, там, наприклад, на двигуни Д двісті сорок з комплектацією чотири чи п'ять кілець. Зразу говоримо, що чеський варіант комплектації може бути тільки під трьохканавочний поршень, тобто два компресійних і одне маслозбірне. Вони, правда, трошки іншої геометрії, як двісті сорокові, але тільки три. Все, що чотири, п'ять, це вже йде не оригінал. Я не кажу, що Чехія не виготовляє кілець на чотири п'ять, я говорю про те, що поршня almet роблять тільки на М Т З під ось такий варіант. Три канавки. Все інших у них просто поки що до цього часу не було. Тому ось такий поршень. Далі, самі кільця йдуть Комо, Бузулук, Чехія. Так як я казав, три кільця, верхнє стальне хромоване, одне конусне. Тут вказано також зразу для кращого розуміння товщина самих кілець, тобто йде три міліметри, два з половиною і п'ять. І також каталожний номер. Тобто верхнє, саме верхнє, це що йде в вставку високотемпературну, друге, також є маркування, також йде конусне і маслозбірне з пружиною. Є. Далі йдуть ось такі е, ущільнюючі кільця під гільзу силіконові синього кольору. Ну, до цього часу були тільки такі також. І е, далі ми комплектуємо. На цьому, скажімо так, чеська комплектація закінчилась. Тобто це йде у нас гільза, ущільнюючі кільця, поршень. Е, і, ну, тобто кільця, ущільнюючі кільця, гільза, поршень, це йде чеська комплектація. Далі ми вже докомплектовуємо комплекти своїми пальцями, тобто для вас. Може бути по вашому бажанню інший варіант. Ми стараємося ставити це А М П, Польща, товстостінний, досить хороший палець. Може також бути ще Мугесан Туреччина, може бути zlotecki Польща, це вже по вашому бажанню. Але в основному ми даємо ось такі досить хороші якісні пальці і також даємо Два штопорні, ну тобто штопорні кільця під палець. Ну це вже йде звичайний Китай, скоріш за все. Ну, кажуть, що Польща, але це, скоріш за все, що Китай. Ось такий от комплект. Тобто, ось так він повинен виглядати, ніяк по-іншому. Це вже руками ще до війни, тобто вони ось так виглядали. І, в принципі, цього зразка дотримуються. Нічого поки не міняється. Тому ось така поршнева. Є різні варіанти, є на Євро нуль, тобто мала камера по центру, є під сорок другий палець варіанти. Тому, кого цікавить, телефонуйте, замовляйте. Нова пошта накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу. До побачення.